Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Закордонних справ України Андрій Сибіга відповів на заяву угорського колеги про президента Володимира Зеленського. Він закликав Петера Сіярто утриматися від образ після інциденту з угорськими дрон- дронами над Україною. У дописі Сибіга заявив про лицемірство та моральну деградацію уряду Угорщини і звинуватив його в співпраці з Кремлем. Також український дипломат наголосив, що нападки на президента не зможуть приховати справжніх намірів Будапешта. Раніше Сіярто написав, що Зеленський починає бачити привидів через угорські дрони.
Ну а самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко знову взявся за погрози. Після зустрічі з російським диктатором Владимиром Путіним пригрозив президенту України Володимиру Зеленському ударом по Банковій. Ба більше, Лукашенко заявив, зараз перед Україною вигідні пропозиції, але, мовляв, якщо Київ їх відкине, то нібито ризикує втратити всю країну.
Володимир Фесенко, політолог, на прямому зв'язку зі студією зараз. Пане Фесенко, вітаємо.
Вітаємо, пане Володимире.
Вітаю вас.
Давайте про Лукашенка розпочнемо. На вашу думку, чому він знову взявся за свої погрози? Щойно поспілкувався з Путіним і знову чергова хвиля. Це йому таке завдання дав кремлівський диктатор.
Чи Орешник трошки піддав впевненості?
Я думаю, що, да, я думаю, що це узгоджено,
Сміливості додав.
Будь ласка.
да, узгоджено з Кремлем, і, безумовно, в даному випадку, скажімо так, Лукашенко пасує Кремлю в прямому переносному сенсі, відпрацьовує свою роль. А от якщо він буде спілкуватися з представниками американської адміністрації, я думаю, що він буде казати зовсім про інше, про те, що треба припинити війну, що який він миротворець, як він прагне миру і так далі. Да, це Лукашенко. Лукашенко перед російським повномасштабним вторгненням він казав про те, що українська армія розбіжиться при перших російських ударах, що українці озброєні дерев'яними автоматами. Я це цитую. Він дійсно таку дич казав перед російським повномасштабним вторгненням. Коли е, е, українці показали, як вони вміють воювати, коли не вдалося взяти Київ за три дні, вже в квітні Лукашенко на офіційній нараді своїми військовими закликав вивчати український досвід, значить, застосувати його в Білорусі, створити білоруську територіальну оборону і так далі. От вам Лукашенко. І от таких прикладів дуже багато, коли він в одному місці каже одне, потім зовсім інше. І От історія, наприклад, зараз з навчаннями «Захід дві тисячі двадцять п'ять», стосунки з американцями, питання про закриття білорусько-польського кордону, як Лукашенко реагував на порушення кордону російськими дронами. Він просто, ну, там в буквальному сенсі лебезив перед поляками і казав, що вони попередили поляків про таке порушення, збивали навіть російські дрони і так далі. Оце Лукашенко. Тому я вважаю, що Лукашенко, він такий, знаєте, слуга навіть не двох, а трьох господарів. Тут треба мати на увазі ще Сі Цзіньпіна, від якого він теж зараз залежить і на якого теж працює. Він не є самостійною фігурою. Вся самостійність Лукашенка обмежена бажанням утримати власну владу. Він от чіпляється за залишки своєї влади, але її все менше, тому що Кремль перебирає контроль над Білоруссю. І оце головна проблема насправді для Лукашенка. І е, Орешник так званий, яким він зараз погрожує, це, знаєте, як іграшка. Він демонструє, який він крутий, там тактична ядерна зброя на території Білорусі. Але це не його зброя, це російська зброя. І це якраз прояви контролю Росії над Білоруссю. І це не контроль Лукашенка, а контроль Путіна. Тому я вважаю, що Лукашенка треба сприймати саме в такому, в такому пропагандистському контексті. І е, на Лукашенка є серйозні важелі. Е, коли йому е, на різних рівнях з боку України передали сигнали, починаючи з двадцять другого року, що повторення подій лютого, коли з території Білорусі прийшли російські війська, відбудеться, це дуже погано закінчиться до Лукашенка. Нагадали, що у нас воює полк Каліновського, скільки кілометрів до Мінська, ну і взагалі багато інших деталей. І Лукашенко все це зрозумів. І тому відразу відійшов в бік і, скажімо так, демонструє, що він не бере прямої участі в війні. Так що Лукашенко на словах – це одне, а Лукашенко в реальній ситуації – це трохи інше.
Пане Володимире, пару коротких уточнень по Білорусі перед тим, як підемо далі. На ваш погляд, рішення про «Орешник» на території Білорусі, чия ініціатива? І друге підпитання, на ваш погляд, «Орешник» в Білорусі для Лукашенко – це за великим рахунком козир чи все ж проблема?
Ну, відразу відповім на друге питання – це проблема, це потенційна ціль. Щодо першого питання, ну, поза сумнівом, це рішення Москви. Uh-huh. Да, формально Лукашенко цим хизується, от як і тактичною ядерною зброєю. Але дивіться, тактичну ядерну зброю росіяни розмістили в Білорусі Літом, влітку двадцять третього року, напередодні саміту НАТО в Вільнюсі. І це явно була погроза не для України, тому що Росія може погрожувати Україні тактичною ядерною зброєю, як, до речі, і ОРЄШНІКОМ, з своєї території, з окупованих територій, не обов'язково розміщувати це на території Білорусі. Це погроза в бік Заходу, в бік НАТО і Євросоюзу, в бік сусідніх європейських країн, Польща, Литва і так далі. От проти кого це спрямовано. І, безумовно, це гра Москви. А Лукашенко там лише, там лише інструмент і не більше того. Просто його, знаєте, призначили як формального зіцпредседателя, що нібито він тут є головним, але насправді і кнопка використання, і повний контроль за Москвою.
Пане Фесенко, а Віктор Орбан і е, вето Угорщини на вступ до е, вето для України на вступ е, до Євросоюзу. Наразі Угорщина проти, і ми не можемо без її згоди відкрити е, перший переговорний кластер. Це теж гра Москви?
Ні, я думаю, що тут все ж таки значною мірою гра самого Орбана. Я нагадаю, і це, в принципі, розуміють багато хто в Європі, і в Україні це теж розуміють, і в експертних, в політичних колах. Нагадаю, навесні наступного року в Угорщині вибори. І є великий ризик для Орбана програти ці вибори. Вперше з'явилася достатньо реальна альтернатива, рейтинги Орбана і його партії знижуються, він може втратити владу, а він не хоче її втрачати. І він для себе обрав дуже агресивну стратегію. Стратегія достатньо відома. Треба знайти ворога і вести кампанію в стилі боротьби з зовнішнім ворогом. І він знайшов двох зовнішніх ворогів – Україну, яка нібито загрожує Угорщині, хоча питання, хто кому загрожує. У нас війна йде з Росією, і у нас ніколи не було конфліктів з Угорщиною. Це Угорщина намагається втручатися в наші справи і керувати угорською громадою на нашій території, що суперечить будь-яким принципам міжнародного права. Да, тому тут ще питання, від кого є загроза. Зокрема, от остання історія з розвідувальними дронами, де, до речі, точно Будапешт може працювати в інтересах Москви, саме з цими розвідувальними дронами. Це він і копіює російську тактику, і з іншого боку, ну, ці розвідувальні дані можуть дійсно потрапляти до Москви. Але от ідеологічна, інформаційна, політична боротьба, боротьба проти Києва, протидія європейській інтеграції в Україні – це передвиборна стратегія Орбана. Ну, безумовно, тут спрацьовує його, я б сказав, таке світоглядне антиукраїнство, От в цьому сенсі він теж схожий на Путіна. Але зверну увагу, що другий ворог для Орбана – це Єврокомісія і особливо очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. От для нього два ворога, з якими він воює. Це передвиборча стратегія. І тому це, на жаль, пов'язано саме з виборами, і саме тому він не хоче йти зараз на жодні поступки, тому що для нього це, от як для Лукашенка, збереження власної влади – це головний його інтерес. Не прислужитися Путіну. Він грається і з Путіним, і з Сі Цзіньпіном. Коли треба було, він загравав і з Україною, і з Заходом. От владу зберігати. У Орбана схожа ситуація. Але відносно з Москвою для нього це один з інструментів, який він використовує в своїй політичній грі, зокрема і в Європейському Союзі. Він має на цьому конкретні зиски. Багато хто в Угорщині і в Європейському Союзі вважає, що це корупційні зиски. Є навіть дослідження на цю тему. Тому, поза сумнівом, тут є і політичні, і політика, технологічні мотиви Орбана проти України. І світоглядні, на жаль, теж, але інтерес Орбана не співпадають з інтересами Угорщини. Я вважаю, що значна частина громадян Угорщини, частина політичних сил Угорщини вважає, що Україна – це не просто сусід, а друзі Угорщини, і вони не проти перспективи членства України в Європейському Союзі.
Буквально хотів додати, що тим часом здається, що коло навколо Орбана стискається все більше, але впевнений, це трохи інша історія, і ми до неї ще будемо повертатися. Пане Володимире, дуже дякуємо вам за тлумачення і пояснення. Володимир Фесенко, політолог, був з нами.